Це туалет. Це ракета. Це вечірнє зібрання. Це кухня. А це піца. Це церква. Це обід. Це черга на обід. Це координатор. Це намет координатора. Це канатна дорога. Це апаратура. Це батут. Це надувний замок. Це кит. Це директор. Це медпрацівник. Це волейбол. Нема волейболу. <laughs> Це футбол.
Ой, ого. Ого, інструмент.
Це водний день. Це надувний знапок. Ой, знамок. <laughs> Це волейбол. Чого ви не граєте? Ще раз, ще раз. Жди, хай розведуть. Три, два, два.